Гусениця Мира спати захотіла, загорнулась в одіяло й тихо захропіла.
Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна виготовити ось таку кумедну гусінь. А що з нею робити, я теж покажу. Беремо гусеничку і, звичайно, коктейльну трубочку. Робимо вдих носиком, а видих через трубочку ротиком. Дуємо в трубочку коротко, відривчасто. Гусінь можна виготовити з різних кольорів і підібрати різні трубочки. Запропонувати можна своїй подрузі, а потім влаштувати перегони. Для виготовлення гусені нам знадобляться різнокольорові фломастери, ножиці, різнокольоровий папір. Складаємо цей папір навпіл, можна буде ще одну гусеничку виготовити. Потім ще раз навпіл і ще раз. Потім зрізаємо півколом з обох сторін. Розгортаємо, малюємо очі, ротик. З іншої сторони малюємо сердечко. Туди ми будемо дути. Ось яка гарнюня. Тепер влаштовуємо перегони. Чия ж гусінь приповзе першою? Так, моєї подруги. Молодці!